Подивіться, яка красота тут. Оце буквально зайшла в кімнату на пару хвилин, вийшла, а тут ось отаке от небо. Просто запалилося. Сонечко сідає, але сідає в хмару. Океан став рожевого кольору. Вода сама, бачите? А небо яке заворожує. Ну ось оцей готель, в якому ми знімаємо кімнатку. Ось, вірніше, ми знімаємо однокімнатну квартиру в цих, от в цих, от в цьому готелі. Так як я вже сказала, там є в нас е, одна спальня, є зала, кухня, і в залі теж є кімната. І ця кімната коштує на чотири чоловіки, тобто три дорослих і дитина, п'ятсот шістдесят сім євро на дев'ять ночей. Ну, ще трошки вечірні, вечірнього настрою. І це хлюпоче океан. Чесно кажучи, хлюпоче так само, як і у нас в Ірландії, в Ляхінчі. Але тут тепло. Дуже-дуже тепле повітря. І це узбережжя. Завтра за дня я вам покажу більше, покажу, що як тут гарно. Але океан дуже чудовий. Чудовий.
На город на огні покажи.
Ну, тут комплекс готелів, звичайно. Апартаменти Європи і вечірнє містечко. Це містечко у нас Лаго де Сантьяго, а взагалі це Парма де Сантьяго, така якби територія, яка називається. І сам цей район називається е, Сантьяго Гігантея, щось типу того. Ну, от, люди гуляють вечірком, а ми прийдемо собі на цю лавочку і будемо тут пити каву і дихати океанічним повітрям. А Наталя вже там. Так. І вона там теж, бачите, це все-все готелі. Ось все по узбережжю буквально і ми. А ми ось отут. Зараз я вам покажу, звідки ми йшли. Ось буквально ось сюди. От. От звідси ми вийшли і пройшлися буквально три хвилини, чотири. Ми вже біля узб... на самому узбережжі. Ось тут можна сидіти і дихати повітрям. Тут, звичайно, я так бачу, купатися тут, напевно, не можна, бо тут якесь болото. Ось отут. Не знаю, я потім за дня подивлюся і покажу вам. Напевно, купатися ми підемо трошки на інший пляж. Бо тут океан довкола, але пляжі такі, що придатні були до купання, Розташовані тільки в таких відведених, спеціально відведених місцях. Ну, ось такий вечірній Тенеріф. Сонечко вже сіло, темніє швидко. Ось там по тому острові, бачите, я вам його показувала, коли ми летіли з літака. І там по, по краю цього острова ось так їдуть машини. Бачите, як так цікаво видно. Нічого не видно, але трошки вечірнього. Я зняла, щоб ви могли хоч собі уявити, що це. Доброго раночку. Раночок у нас починається ось так знову сьогодні сонечко. З цієї сторони сонечко вже піднялося досить високо. Ось вигляд такий самий, бо це балкон, інакше бути не може. І вон там океан, вже синенький сьогодні. Вчора він був такий різнокольоровий, спочатку був голубенький, потім був сірий. Потім зробився чомусь рожевий, коли сонечко заходило, і зараз ось така картина тут. Ми ще тільки п'ємо каву на своєму балкончику і десь підемо трошечки погуляти. Там сьогодні ми розгледіли внизу, там живуть люди, бо там в них такі балкончики, там квіти ростуть, в них посаджено. Ось. І так тихенько ще, бо ще ранок. Люди тільки з собачками гуляють, і доставка була продуктів до ресторану в цей готель. Так, тишина, ніде нікого. Ось там якийсь дядя ходить. Якийсь чоловічок собі вийшов. Дітки вже пішли до школи. Ми тільки чули їхні голоси. Ну і підемо гуляти десь в місто. Ну, ось пальма, і вона справжня, ця пальма. Це не штучна. Ось таке воно цікавеньке, бачите? Ось. Марина, це для тебе. Зараз ще покажу тобі кактуси. Мариночка, дивися, які кактуси. І навіть вже або квітли, або будуть квітнути, не знаю. Вони зверху такі, якби чимось посипані. Цікаві такі, але величезні, дивіться, які. Ось моя рука. Ось такі кактуси тут живуть. Але це ще маленькі. Ті, що я по дорозі. Вони один на другому, подивіться. Один плоский з такими колючками, а ось такий зверху. А це, мабуть, той самий, тільки він його притиснув чомусь. Зараз я ще покажу. Тут цілий ряд таких кактусів, оцих ось вони. Бачите, такі самі. І, мабуть, вони вже квітли. Таке враження, що їх ніхто ніколи в житті не поливав. І ось цілий-цілий ряд. Ми йдемо в місто.
Ну, ось такий величезний готельний комплекс. Називається Лас Драгос. Готель. Ось. І туди в нас йде дорога до океану. І ми йдемо теж трошки до океану. Йдемо тією доріжкою, що вчора ввечері, але сьогодні вже день, і все набагато краще видно. І ось там позаду. Потім ми ближче підійдемо, я вам все покажу. Ось там позаду. Ось там, бачите, який кораблик з парусом. Ось таке. А це той острів, який я вам казала, що подібний на кита. Ось він там далеко вдалечині. Оце ми його з літака бачили. Ось. Ну, ми трошки вийшли на набережну. Оці пальми просто заворожують. Тут довкола йде якесь будівництво, облаштування. Об... Он кран працює, бачите, навіть зараз. Все пере, все переобладнується, приводиться до такого порядку, щоб було для людей зручно. Он там теж така, бачите, теж кораблик. О, ну, ну. Навіть два з парусами. Вон молоді люди ходять. Ось дивіться, яка тут краса, бачите? Ну і там готелі довкола. Ну, цей не дуже гарний готель, я б сказала. Ось. Дві такі яхточки собі, парусники. Ну от, Мариночка, це знову для тебе. Подивись, який кактус.
Десь давай мені телефон, я
Це реально кактус. Який він величезний, як дерево. Бачите, он жіночка займається спортом і порівняно з жіночкою, дивіться, ще один кактус. Ось. Їх тут дуже багато. І пальмочки. Пальми якісь різні. Вон ще один кактус. Ну і тут є столики на каву, на напої. Тут, до речі, ввечері було переповнено людей. Зараз тільки десята година ранку, і ми пішли трошечки до водички. Вон собачки собі тут гуляють. Причому чиїсь собачки. І ми теж трошки гуляємо. А оце дивіться, яке цікаве. Лопати, лопати. Таке якесь як пальмове листя. Теж, мабуть, якийсь різновид пальми. Ну і саме основне – це океан. Краса тут, правда, неймовірна. Я захоплювалася в Ірландії, але в Ірландії такі неприємні холодні вітри. О, тут ще такий красунь.
Просто собі як трава росте. Просто. А це ось лава, бачите, це от камінь, який вулканічного походження. Ось, і тут все воно таке чорно-буре. Оце все з вулкану. І ми маємо намір поїхати на вулкан. І я там теж постараюся вам все показати. О, кораблики. Люди відпочивають. І ми теж. Сонечко так гарно, гарно пригріває. Ось, йдемо далі. Там на горі. Йдемо далі. Дерево таке цікаве, у нього такі великі, великі листя, якісь як баобаб. Кругле велике листя, таке дивне воно. Ну і ось посадили кактус. Його, їх висаджують. Їх можна пересаджувати, тицьки великий. Їх можна пересаджувати. Як він називається? У нас вдома такий в мене росте вдома. А ні, в мене трошки іначе, в мене був такий. Але я його подарувала. Але маленький в горщику, а тут він живе, росте на землі. Вон який здоровечий. І яхти прямо на обрію. Це як гарно. Бачите, все облагороджується. Вон загороджена частинка. Все тут облагороджується для людей. І ще один кактус. Оцих кактусів тут дуже багато. Несеться собачка. На мене вже нагавкала. Люди теж гуляють. І там теж в кутку кактус. Не знаю, чи вам буде видно його. О, він там. Ну і там загороджено, туди йти не можна. Ну, а цю пізнаєте? Вона прямо росте на вулиці. І коло неї оті такі, як традесканція подібні, які в нас вдома в горщиках. А це ось тут. А така красунечка тут росте. Ось вона прямо під парканом. Ось, бачите? А ми піднімаємося вгору. І тут все обсаджено ось такими оцими нашими традесканціями. Оце лава. Камінь. Вулканічний.
А той готель попереду так виглядає, наче він як кораблик. Десь загубився серед. Ну і тут теж готелі. Вздовж. Всюди, всюди, всюди готелі. Ну, це теж готель. Дійсно, як кораблик загубився десь там на горі, на гірці. Ось по дорозі зустріла ось таке дерево, побачила. Я не могла вам не показати, але тут чомусь вони біни розположили. Подивіться, яка тут скеля. Оце вулканічна ота скеля. І там посередині кактус. Теж. А ще вище пальма. І ось там теж пальми. І це все готель. Прямо на такому горбі, от в такому, на такій скелі. Все це тут знаходиться. Ну, теж кактус. Ці кактуси мене вражають, вони такі великі. І як декорація для будинків. Дуже пасує. Бачите, оце той готель, що я тільки що показувала збоку. І ще трошки кактусів. І не тільки. Впізнаєте? Зараз я вам покажу. Алоє Вера. Ось він. Таке в нього листя гарне велике. І ось маленький приховався тут. І там драцени. А це така цікава сансів'єра, але вона має ось такі колючки. Бачите? І вона має, вона така варієгатна. А тут ще таке дерево. Зараз я вам покажу гілочку цього дерева цього. Воно теж колюче, але подивіться, які в нього листочки. Таке воно цікаве. Дуже гарне. І от ще сансів'єра. А це, це щось з алойних. Це наче алоя віра, тільки вона якась така декоративна, цікава. Бачите, і от ще от величезна, величезна алоє віра. Ну, ось така прикраса, це олеандр. Цвіте. І хто скаже, що сьогодні двадцять друге листопада. Все сонячне. І ось така красива загорода. Ну, спускаємося до пляжу. Купатися, звичайно, я сьогодні не намірена, але може походити по рі-, по воді можна буде. Вон там як хвильки вже видно. Ось, пожилі люди за ручку.
Маленький.
Так гарненько.
Пісок.
Ага, каже Наталя, щоб я йшла уважно, бо тут може бути слизько. Отут пісок і можна посковзнутися дійсно. Доріжка йде вниз, бачите? І ось отут знову зарослі якихось. А знаєте, що це? Ха-ха. Каучукове дерево, або по-нашому це фікус. Звичайний наш людський фікус, який в нас росте в хаті. А він тут як дерево. Подивіться, який в нього стовбур. Це фікус.
О, матір Господня. Дивина просто, дійсно. У нас в квартирі воно росте. Дивіться, тут заросли того фікуса. Тут повністю вся оця територія цими фікусами засаджена. І олеандр, і олеандр, дуже гарно. Дивіться, яка красуля. Ну і пальми, звичайно. Ще якісь іначе. Так що ми ось там довкола, довкола олеандр. І вже є наші дівчата, які вже й купалися навіть. Ну, ось тут люди купаються. У нас такий маленький пляж. Людей не дуже багато, але ось така красота. А пісок тут чорний. Ой, і дуже вгрузна нога прямо. Встрягає в нього нога. І він такий горячий. Досить. О, напевно, добре тут лікувати якийсь, е, як він називається, поліартрит, ревматизми. Ух, це вулканічного походження. Він аж виблискує. Цікавий такий пісочок. Е, люди ходять. Хто спить, хто сидить. А я йдемо до наших дівчат. Ой, тяжко йти по піску, але буду ходити. Хоч нога болить. Ну, йду хоч трошки ноги помочу. Трошки треба замочитися, бо то не, не справа бути тут і не покупатися. Люди купаються, кажуть, що вода не, до, не дуже тепла, але і не дуже холодна. Так що зараз спробуємо. Ой, мої дівчатка вже купаються. А там далеко-далеко вон щось там є, біліється. Наче човник якийсь. Аж біля того острова. Мабуть, він курсує від нашого острова до того іншого. Бо тут на Канарах є три великих острови. До речі, наш один – це Тенеріф, другий Ланзароті, а це ще якийсь, не знаю, як він називається, цей великий острів. Я мушу все поглянути по карті. Отака я неосвічена, що зробити. Йду намочу ноги. Водичка не дуже тепла. Зараз я. О, які там хвилі, подивіться. <laughs> Намочило все плаття в мене. Ой, звичайно, я трошечки назад. Дві такі хвилі. О, так, це хвилі.
Зараз я покажу всі такі хвильки. Вони просто одна на другу накочують, і он ззаді йде велика хвиля. Зараз вона вся докотиться аж до мене, хоча я стою доволі далеко. Ой, дитина впала. А ось там, подивіться, на камінчики напливає вода. І прямо таким водоспадом хлюпочеться вода. А там наші дівчатка всі купаються, я не купаюся. Сьогодні, може, я пізніше десь іншим разом. А там, дивіться, як гарно там. Пальмочки на горі. Ці такі каміння, це все вулканічне, воно вулкан. А там наші дівчатка всі купаються, я не купаюся. Сьогодні, може, я пізніше десь іншим разом. А там, дивіться, як гарно там. Пальмочки на горі. Ці такі каміння, це все вулканічне, воно вулкан вивергався, розкололася частина землі, і ось воно отак утворило такі скелі. Пісок навіть вулканічний, він чорний. А водичка тече до мене. Причому котиться хвилька за хвилькою, і так цікаво. Все ближче і ближче, вон яка хвиля гарна. Діти тішаться, оце найбільша втіха для дітей, мабуть. Там. Угу. Ще велика хвиля. І ще велика. А он вертоліт оглядає територію. Ще хвилька.
Чорний пісок, дивно. Переважно ми звикли до жовтого піску, а тут він чорний. Коричневий, такий, як оті скелі. Чорний, просто чорний пісок. О, такий шум. І вода така аж синьо-зелена. О, пінаколада теж хочу.
Mm.
А зараз підемо замовимо собі якісь коктейльчики. Типа пінаколада. Пінаколада дуже смачна.
А мені можна?
Ем, да, там ананасовий сок.
Ага.
От катерочок. Човник з моторчиком. Ну, ось на цьому пляжі ми відпочиваємо, і, напевно, ми тут і на ньому зупинимося. Не будемо шукати нічого іншого, тому що цей пляж недалеко від нас, саме близенький і дуже-дуже зручно. Піднялися хвилі, і ви повірити не можете, я у платті е, пішла помочити ноги. Ну і хвилею мене накрило. І я мушу йти додому переодягатися, бо я вся мокра. Ось, але по дорозі, я так бачу, що в мене підсихає платтячко. Ми тільки підемо щось знайдемо поїсти, якесь, може, кафе або якийсь ресторанчик. Тут, до речі, досить недорого. Ми подивилися по цінах. Шклянка пива євро сімдесят п'ять. Куряча грудинка, це куряче філе під грибовим соусом і чіпси коштують всього шість п'ятдесят. Так що підемо, пройдемося ще, подивимося, може десь ще якась є кав'ярня, що можна було купити кави. Бо кав'ярні зачинені і відчиняються аж десь після третьої години. Ось, а ми собі будемо ось тут відпочивати. Тут такий собі заливчик, бачите, такий, як, як навіть, я б сказала, як басейн, але натуральний від океану. І будемо тут купатися, і будемо тут засмагати. Пісок чорний. І він такий блискучий, ніби перемішаний з гліттером. Ну такий реально блискучий-блискучий. І цей пісок не можна вивозити з острова, бо це є така приватна власність самого острова. Цей пісочок дуже цілющий, дуже корисний для людей, які мають проблеми з кістками, які мають ревматизми, всякі артрити, остеоартрити. Лежати і вигріватися дуже корисно. Ось такий чорний-чорний пісочок. Але я візьму, я маю таку маленьку-маленьку пляшечку.
в кімнаті в готелі, і я наберу того пісочку, ну, трішечки так, аби тільки була пам'ятка про цей острів. Буквально пів чайної ложечки. От якби так кожен турист, який приїжджає сюди щороку, забирав по пляшечці пісочку, напевно, би цього пляжу вже не було. Ось. Кажуть, що на кордоні навіть штрафують. Не буду ризикувати, я так пожартувала, звичайно, що я візьму пісочку. Ну ось. Ось така краса тут. Ну ось таку мапу ми побачили. Бачите, ось це от. Оцей заливчик отакий, оце ми ось тут на цьому пляжі ми і були. Він тут намальований жовтеньким, а насправді він чорний. Ну ось, йдемо до себе до готелю.